Дорогі колеги, доброго дня, радий всіх бачити. Вчора був дуже продуктивний день, сьогодні продовжуємо. Рада Україна-НАТО, зустріч з європейськими парламентарями і з десяток зустрічей з моїми колегами, міністрами оборони. Почну з головного. Рада Україна-НАТО. Як ви знаєте, це для нас дуже унікальний формат зустрічі, який у нас сьогодні є. Такого формату не було у жодної країни НАТО. Фактично, не будучи формально членом Альянсу, Україна вже зараз має щомісячно діалог на рівні міністрів оборони, міністрів закордонних справ і керівництва країн-членами НАТО. Вчора на Раді Україна-НАТО був виступ президента України. Важливо, що міністри оборони НАТО почули від президента України всі ключові меседжі, план. Основне було запрошення України в НАТО, яке посилить нас і наблизить нас до реального та справедливого миру.
Є очевидні розбіжності між даними України і НАТО щодо присутності або, скажімо, намірів корейських збройних сил послати своїх представників в Україну або на окуповані території. Які докази потрібні ще від української сторони для сторони НАТО, щоб вони в це повірили? І в мене велике логістичне питання. Ми говорили, що невдовзі в Україну надійдуть французькі міражі. Але яким чином ми будемо обслуговувати ці літаки і звідки ми візьмемо пілотів?
Перше, як я і раніше казав, НАТО не влюблялося, щоб розчаровуватися в чомусь. Вони з нами, вони працюють з нами по різних треках, деякі публічні, деякі не публічні. Друге, вони тренують наших воїнів, вони дають міжнародну військову допомогу, тобто у нас кооперація на всіх рівнях, до самого вищого рівня. Щодо міражів, спілкувалися з міністром оборони Франції, обговорили питання, коли, як проводиться вже якби співпраця. Просто не хочу його анонсувати, тому що вони хотіли це анонсувати, але жодних проблем немає з французької сторони. Більш того, я дуже вдячний їм, що вони зараз Оснащують озброєнням військовою техніку, підготовують нашу бригаду, і скоро вона вже буде у нас вдома.
Але готуються пілоти наші.
Вони будуть анонсувати. Тобто жодних питань немає. Просто вони хочуть це анонсувати, тому я і кажу, що жодних питань в питанні міражів немає. Все йде за планом, просто французька сторона хотіла це саме анонсувати.
Колеги, дуже дякую.
Вибачте, але я не зрозуміла стосовно Північної Кореї.
Маємо.
Чи НАТО розглядає цю інформацію, чи ні?
Ми їм надали докази. Ми висказали, що ми дуже будемо раді обмінюватися інформацією, отримати також від партнерів IP4 їх інформацію щодо Північної Кореї і надамо інформацію від нас. Але ми це висказали їм, що ми вже маємо які докази, тобто обмінялися думками і попросили, щоб розвідки зараз обмінялися інформацією.
Що?
Брифінг написав.
Все, до побачення.
А я. На все добре.
До побачення, гарного дня.
Так.